Василь Піддубняк, "Місячна соната". Бетховене, ви плачете? Навіщо? Вже погляд змерз, а гнотик свічки згас. На нотнім стані залишає вічність не звуки, а любов, що знищить вас. І поки просиналася планета, і поки світло рвало темноту, богиня серця, дорога Джульєта, ішла від вас у клітку золоту. Лебідко юне, сниво ясночоле, зривалося із побілілих уст, і біль новий новим змінявся болем, і колихався місяць златоуст. Вже стліло срібло озера в люцерні, згоріла у каміні горстка дров, немов би глас духівника у церкві глухий Бетховен слухає любов.